Вітаємо! Ви на каналі Центру правової допомоги. Мене звати Єлизавета Олександрівна, і сьогодні ми будемо розглядати питання кредитних зобов'язань під час воєнного стану. Під час воєнного стану все змінюється. Наші потреби та пріоритети стають кардинально протилежними. Незважаючи на те, що ми перебуваємо в такій складній ситуації, наші зобов'язання ніхто не відміняв. Ми повинні піклуватися про сім'ю, ходити на роботу. Питання кредитів залишається відкритим, адже виплачувати його нічим, а набиратися більшого боргу не хочеться. Тому давайте зараз ми будемо детально ознайомлюватися з цим питанням. Розпочнемо з того, як наша держава врегулювала це питання, а саме які зміни були внесені. Законом України від 15 березня 2022 року номер 2120 про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законодавчих актів України щодо дії норм на період дії воєнного стану, далі закон, доповнено Цивільним кодексом України новими положеннями, відповідно до яких у період дії в Україні воєнного надзвичайного стану та у 30-денний срок після його припинення або скасування у разі прострочення позичальником виконання грошового зобов'язання за договором, відповідно до якого позичальнику було надано кредит позику банком або іншим кредитодавцем, позикодавцем, позичальник звільняється від відповідальності, визначеної статтею номер 625 Цивільного кодексу, а також від обов'язку сплатити на користь кредитодавця, позикодавця неустойки, штрафу, пені за таке прострочення. Також установлено, що неустойка, штраф, пеня та інші платежі, сплата яких передбачена відповідними договорами, нараховані включно з 24 лютого 2022 року за прострочення виконання, невиконання, часткове виконання за таким договорами підлягають списанню кредитодавцем, позикодавцем. Отже, на період дії в Україні воєнного надзвичайного стану та у 30-денний срок після його припинення або скасування позичальник звільняється від відповідальності за прострочення сплати кредиту, звільняється від сплати неустойки, штрафу, пені та інших платежів, які передбачені договором за прострочення сплати кредиту. Неустойка, штраф, пеня, які були нараховані з 24 лютого 2022 року, підлягають списанню. Також, якщо в даний час ви не можете сплачувати тіло кредиту, невиконання цього зобов'язання не вважається порушенням. Взагалі на весь період оплата по тілу переноситься і ви можете платити його після стабілізації ситуації в Україні. І так буде аж до моменту, поки Україна не повернеться до мирного життя і не буде знято воєнного стану, не закінчиться війна. Давайте тепер перейдемо до такого цікавого питання, а саме, що робити, коли банк або різні фінансові установи все ж таки нараховують відсотки або вимагають негайно сплатити тіло кредиту.
Для того, щоб було все зрозуміло, ми будемо посилатися на нашу практику. До нас звернувся клієнт з такою проблемою. У клієнта був кредит в банку та мікрофінансових організаціях. У зв'язку з бойовими діями він втратив роботу та через це він не в змозі виплатити кредити, те, що почали нараховувати відсотки. Клієнт не знав, що його робити. Юрист на консультації порадив для початку написання трьох заяв. Перша – заява до ОКБІ, для того, щоб дізнатися про кількість боргів. Друга – заява до НБУ, а третя – відповідно до того банку чи мікрофінансової організації, в якому клієнт брав кредит. Юрист запропонував клієнту діяти самостійно або залучитися допомогою наших адвокатів. Клієнт, недовго думаючи, вирішив довірити цю справу нашим фахівцям, тому що не знав, як так швидко та якісно підготувати документи та й взагалі як діяти в такій ситуації. Як результат, після підписання договору протягом 5 робочих днів були підготовлені документи та відправлені у відповідні структури. Отже, давайте перейдемо до підсумку. Слід зрозуміти, що введення воєнного стану не звільняє громадян від сплати як грошових зобов'язань, так і житлово-комунальних послуг. Будь-які послаблення є лише відтермінуванням, а не звільненням від їх виконання. Але для того, щоб захистити свої права у випадку, коли у вас є кредит в будь-якій фінансовій установі або в банку, а ви наразі не маєте змоги їх виплатити у зв'язку з воєнним станом в Україні, вам потрібно правильно написати заяву до відповідних установ. Тобто написати три заяви: перша заява до ОБКІ, друга заява до НБУ, а третя до відповідного банку чи мікрофінансової організації. Наш клієнт звернувся з цим питанням до нас. Ми врегулювали це питання з самими установами, та вони його більше не турбували з приводу цього питання. Тому, якщо вам знадобиться допомога адвокатів у скасуванні відсотків та штрафів, послуга адвоката по кредитам, звертайтеся до Центру правової допомоги, обов'язково вам допоможемо. Для того, щоб детальніше ознайомитися з цією справою, переходьте на нашу офіційну сторінку ЦПД. Посилання ви знайдете під описом цього відео. Там також можна ознайомитися з багато цікавими справами з приводу цього питання та з інших галузей права. Якщо у вас виникли питання, то, будь ласка, залиште їх під коментарями до цього відео. Щоб залишатися з нами, підписуйтесь на наш YouTube канал Центру правової допомоги, а також переходьте на наш Telegram-канал та Instagram. Там кожного дня ви можете слідкувати за новинами в країні та актуальними змінами в українському законодавстві. А з вами сьогодні був юрист Центру правової допомоги Єлизавета.